Стосовно тої роботи на ярмарки у Вроцлаві, куди набираємо людей, то там по-любому треба знати польську мову, хоча б на рівні B один, B два і вище. Не обов'язково знати якусь іншу іноземну, буде плюсом, але як ні, то ні. Але польську сто відсотків. Бо самі розумієте, це буде ярмарка, там буде багато іноземців, але здебільшого там буде більшість поляків. Е, Не знаю, там десять тисяч, двадцять тисяч чоловік е, кожного вечора. І всі будуть стояти за вашим глінтвейном, трошечки піддаті по-любому. І якщо ви будете там погано з ним розмовляти по-польськи, щось там не розуміти, або м, е, з таким прям дуже сильним акцентом розмовляти, ну то це може бути претензія, знаєте, для: а що ви тут робите, а що так, чого ви в польськи, по-польськи не розмовляєте, в Польщі jesteś, mów по-польськи і так далі. Ну, всяка така ерунда. Да. І, ну і просто це буде неприємно вам самим там знаходитися, і, в принципі, атмосфера свята вже пропаде і так далі. Тому ми наберемо людей виключно з польською мовою і хто хоче нормально заробити грошей.